Вітаю! Сьогодні представляємо вам завершену роботу, а саме зимовий сад для басейну. Спеціально розроблений технічний проект, де використовувалися різні системи. І розпочну я із нашого даху. Для цього ми використовували турецьку систему стійкорігельну ASISTAL. Потім полікарбонат п'ятдесятиміліметровий. Листи ми брали шестиметрові, що дозволило нам зменшити кількість стиків, що, як правило, буває протікання в цих місцях. Але ми мінімізували цей момент. Боки виконані також з алюмінієвого профілю, це вікна на відкидання, тому коли жарко, ми можемо провітрити це приміщення. І це є дуже зручно. Для максимального збереження теплої води в басейні рекомендуємо автоматичну ролету. Вона збереже максимально тепло води, і її не треба скручувати руками, і це все відбувається автоматично. Для центральної частини було використано грецьку систему ALUMIL SUPREME вісімдесят п'ять книжного типу відкривання, що дозволяє максимально відкрити простір влітку і максимально тепло закрити його взимку. Пакет використаний максимально теплий енергозберігаючий п'ятдесят два міліметри і додатково він калений для безпеки тих людей, які тут знаходяться. Хочу додати ще цікавий момент. Ми використовували два кольори для цієї системи: білий всередині, щоб додати простору цьому невеликому приміщенню, а зовні підійшов для замовників коричневий колір. І тому можна використовувати два кольори для таких систем. Сьогодні я вам продемонструвала індивідуальний проект, де використана і стійкорігельна система, і віконна система, а також система книжного відкривання. Тому ми любимо творчу роботу і комплексно підходимо до завдань. Звертайтесь в компанію «ЄВРО КОМФОРТ», і така краса з'явиться у вас в будинку.